Сьогодні ми розкриємо історію одного з найвпливовіших та найлегендарніших модних будинків світу – Yves Saint Laurent. Цей бренд змінив не лише моду, а й цілу культуру, ввівши нові стандарти стилю, свободи та сексуальності, від революційних жіночих смокінгів до легендарних ароматів. Ів Сен-Лоран став символом елегантності та інновацій. Проте як це сталося та хто стояв за цією імперією стилю? І які факти про Ів Сен-Лоран залишаються невідомими навіть поціновувачам моди? Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Ів Сен-Лоран народився у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Алжирі. Все його дитинство пройшло між Європою та Північною Африкою, що і сформувало його еклектичний стиль. В сімнадцять років він переїхав до Парижа та став учнем Крістобаля Баленсіаги. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли йому було двадцять один рік, Сен-Лоран стає головним дизайнером Діор після раптової смерті Крістіана Діора. Цікавим є те, що перша колекція Лорана для Діор визнана колекцією відродження, що врятувала будинок моди від банкрутства. А колекція «Трапеція» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року мала революційні силуети, які зустрічали неоднозначні відгуки. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році був заснований власний бренд Yves Saint Laurent разом із партнером П'єром Берже. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Ів Сен-Лоран створює перший жіночий смокінг, символ фемінізму та рівності статей. Цікавим є те, що коли Сен-Лоран представив цю ідею, багато ресторанів забороняли жінкам заходити в смокінгах. Також Ів захоплювався африканськими та східними культурами, що і відображалось у його колекціях із сафарі-жилетами та етнічними принтами. Ів Сен-Лоран одним із перших поєднав високу моду та прет-а-портер, зробивши стиль доступнішим. Лоран був великим шанувальником мистецтва. Він присвячував свої колекції Пікассо, Матісу, Мондріану, наприклад, знаменита сукня в стилі Мондріана тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих Ів Сен-Лоран запросив Ноему Лоуренс, першу афроамериканську модель, на подіум великого французького бренду. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому виходить аромат Елопіум, один із найскандальніших парфумів свого часу через екзотичний та провокаційний аромат. Цікаво, що у С Ш А його забороняли продавати через надмірну сексуальність реклами. Також Сен-Лоран був піонером у створенні чоловічого одягу, що поєднував стиль та комфорт. Бренд неодноразово потрапляв у центр уваги через неоднозначні рекламні кампанії, наприклад, зобразивши жінок у сильних провокаційних образах. Однак, попри всі скандали, бренд залишався на хвилі популярності та був мрією багатьох модників та модниць по усьому світу. Ів мав ж особисті проблеми. У нього була депресія та залежність, що безпосередньо впливала на творчість. Тож у дві тисячі другому році дизайнер вирішив офіційно залишити бренд. Цікавим є те, що після його відходу бренд пройшов через кілька періодів занепаду та відродження. Після Сен-Лорана брендом почали керувати різні талановиті дизайнери, зокрема Стівен Майерс, Том Форд та Ентоні Вакарелло, які внесли сучасний погляд. Попри все, Ів Сен-Лоран досі носить статус ікони, залишаючись одним із найвпливовіших модних домів у світі. Ів Сен-Лоран – це більше, ніж просто бренд, це символ революції у світі моди, культури та стилю. Історія про сміливість, творчість та непересічний талант, який змінив правила гри. Кожен новий сезон Ів Сен-Лоран доводить – стиль – це не просто одяг, це спосіб виразити себе, бути вільним та незабутнім. Адже, як говорив сам маестро, мода зникає, а стиль залишається. Я хочу, щоб жінки були сильними, сексуальними та гламурними. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А також поділіться у коментарях, історії яких брендів ви би хотіли побачити в наступних відео. До зустрічі у наступному відео!